У цьому світі є багато речей, які складно не те, щоб зробити, а щоб просто зрозуміти. Я не буду перераховувати цей список, він занадто довгий, але я заакцентую увагу на вмінні, яке допоможе тобі не просто стати іншою людиною, а вийти на абсолютно новий рівень розуміння та особистого світосприйняття. Я говорю про вміння прощати. Це той навик, якому потрібно вчитись і грамотно застосовувати у нашому повсякденному житті. Кожне прощення – це результат твоїх думок, і це не відбувається спонтанно. Далеко не кожен зможе цим скористатися, адже прощати – це не просто позбавити себе негативної думки чи ситуації. Прощати – це створення нових образів на підґрунті позитивного мислення. І це саме те, що реально впливає на світ, який знаходиться навколо тебе. Ти ж розумієш, що прощення завжди має свої наслідки, і тільки від тебе залежить, якими вони будуть. Зміниш відношення – змінишся ти. Не зміниш нічого – не застосуєш прощення. Багато хто помиляється, але так і нічого не намагається змінити. Багато хто прощає, але так і ніколи не відкривається іншим людям. Скажу тобі так, помиляється той, хто щось робить. Прощає той, хто вміло використовує цей привілей з розумінням, що прощення – це якість великої людини. Адекватно сприймати навколишню дійсність – це наше з вами завдання. Так, інколи це складно, але дуже необхідно. Рухатись вперед з невирішеними внутрішніми конфліктами набагато важче, ніж очиститися від неприємних емоцій і відчути душевну легкість та спокій, тим самим позбавляючись від непотрібного вантажу, який не дає можливості рухатись далі. Саме тобі потрібно знайти цей спосіб і потрібний ключ, щоб правильно відпустити цю ситуацію і зробити прощення твоїм найкращим другом. Прагни, мій друг, будь вищим всіх обставин, цінуй себе, прощай і відпускай.